Привіт, друзі! Зараз розкажемо вам таку основну причину, чому не заводиться бензопила. Взагалі причин може бути дуже багато різних. І якщо є якісь неполадки, краще звернутися до спеціаліста, нехай проведе діагностику, подивиться і визначить причину. Але є найтака основніша причина, коли ви неправильно її заводили, неправильно експлуатували, і буває, що заливає свічку, і тому вона у вас може не заводитися. Ця причина, це, напевно, 90% всіх випадків, чому вона не заводиться. Зараз вам покажемо, що для того потрібно зробити. От у нас є зараз така бензопилка, тут є залита свічка, і вона не заводиться. Відкручуємо ось цю кришку, знімаємо. Цей провід знімаємо і відкручуємо свіч. В ідеалі можна свіч поміняти. Але якщо свічка добра, то просто її відкручуємо. Вона у нас є така от мокра. Беремо тряпочку, протираємо все гарно. Очищаємо її так візуально. Можна ще якимось розчинником там чи чимось іншим. Але таким простеньким способом ми її просто протираємо. Перевертаємо бензопилу, робимо кілька разів. Тут буде трошки відбризкувати бензин. Так повинно бути, тому що тут попав бензин всередину, його там не повинно бути. От. Закручуємо. Вставляємо провід. Ну, кришку дивитесь вже в своєму випадку. Вставляти, не вставляти. Так, зараз бо тут у нас трошки вилізе. От. І зажимаємо. Відкачуємо бензин. Як бачимо, бензопила завелась добре. Звичайно, є багато різних випадків інших, чому вона не заводиться. Це такий найпопулярніший варіант. Можливо, він вам допоможе.